Чи можливо, що США поставлять Україні ATACMS?
В нашому житті все можливо. Це перше. Друге, зрозуміло, що Пентагон і Білий будинок мають власне планування, і це планування об'єктивно проходить точно спільно з нашими військовими і з нашим військово-політичним керівництвом. Чи прийде час до цього? Ну, сподіваюся, що точно прийде час. В чому я впевнений? Я впевнений в тому, що Україна має власний потенціал для розробки власної ракетної зброї. І нагадаю вам, як потопили крейсер «Москва». І це ж вже не чутки, а це вже було розслідування New York Times, Washington Post про те, що саме українські «Нептуни» потопили крейсер «Москва».
Да.
Тобто, чи може і чи здатна Україна виготовляти ракети середньої і малої дальності? Так. З приводу того, які подальші дії будуть американської адміністрації, ну, частина експертів пишуть, що Сполучені Штати просто зважено підходять до питання постачання саме дальніх ракет для України. Це зв'язано з стадіями конфлікту, щоб цей конфлікт не переріс ще вище і вище і вище. Хоча, на моє переконання, цей конфлікт і так переріс і перейшов далі, ніж українські кордони. Фактично весь вільний світ втягнутий Росією в цей конфлікт. Так, на українській території немає військовослужбовців Збройних сил країн-членів НАТО, але саме країни вільного світу постачають нам військове обладнання, зброю, допомагають нам розвідувальними даними. Тобто конфлікту між Росією і НАТО немає. Є конфлікт, є не конфлікт, а є війна Росії проти України, є боротьба України за свою незалежність, є боротьба України за, підкреслюю, незалежність і безпеку всіх країн вільного світу, Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки. І це також ще раз підкреслюю, і Сполучених Штатів Америки. І тому наші союзники, допомагаючи нам, допомагають собі.